Кіт не дає мені встать. Кицюльчик. Оце перелягло уже дев'ять годин вечора. І він тут сопе. Блін, я засинаю. Просто засинаю. А куди засинать? Зараз через годину дадуть світло, котунчик. Я його бужу, вставай. Підем булки пекти. А він так спить. <laughs> Як оце вилізти? І заліз тут коло мене. Коточок, Марсичок, вилазяй. Давай вставать, котичка. Тобі то що, мені вставати надо? Я не можу в дев'ять годин <laughs> лягати спати. Бо я потім у дві години ночі проснусь і не засну. Боже, як воно лежить. Лежить і сопе. І мене так на сон клонить, у мене вже телефон пару раз падав на обличчя. Кіті, вилазь. Марсятка. Чуєш? Та вилазь, нікуди ти там лізеш далі спать, кіт. Я ж не можу встати з-за тебе. Вилазь. Чув? Угу, угу. О, ти, он де воно знов залізе на мене і все. Ой. Угу. Тяжко, да, котик? Кицюлі. <laughs> Це не можу. Кицьки. Киці, вилазь. Чи якось через тебе перелазить? Марсятка. Марсятка. Кицюнь. Ні, ну гля, яка красота. Ой. І так же спить, так же спить, що прям сопе. І що я його не розбурхаю, він потягнеться лапками, а тоді знов на мене так наполовину залізе і далі спить. Кіт. Вилазь. Ой. Спить. І не дьорнеться. Це в мене ось під правою рукою лежить. Під лівою. Кіці. То було ще й не застава, щоб так біля тебе ліг. Полежить хвилиночку і тікає. А це ось не відірвеш.